Друзі, сьогодні третє травня і я веду вас на город, показую, що в мене росте. Хто спостерігав постійно, ви бачили ось ті два рядочки полуниці. Подивіться, як вже розрослися. Все вже цвіте, майже відцвітає. Подивіться, які квітконоси, як їх багато, уже бачимо маленькі зав'язі. Ось, подивіться, яка краса. Да, вже скоро будемо з вами робити огляд. Ось моя полуниця, та, що пізніше всіх пересаджена. Виявляється, вона ще і рання. Подивіться, скільки, скільки вже полуниці. Ось так, дорогі друзі, уже коли будемо смакувати, це вже не багато залишилося часу. Будемо дивитися, котра рання, котра смачніша. Ось такий у мене чеснок. І показую попутно картоплю. Сьогодні зняв агроволокно, вона вже окучена. Да, це ранній сорт. Я ось так посадив, щоб його можна було їсти ранню картоплю, а іншу ще буду тільки садити. Друзі, це ще не пізно садити. Ось мені подобається цей чеснок. І ось ця полуниця. Подивіться. Подивіться, яка краса. Дивіться, слідкуйте за каналом, будемо робити огляд того, яка ця полуниця по смаку. Всього шість сортів на цьому розсаднику. Шість сортів. Я думаю, що буде із них багато хороших. Ось так. До зустрічі на каналі.